Ми виступали на чотирьох змаганнях, на всіх доволі успішно.
Другого вересня в селищі Новогуйвинське кінно-спортивні школи "Елібо" і "Домбай" провели тренувальні змагання з конкуру. Конкур подолання перешкод верхи на коні. Артем Форись, вершник клубу "Домбай", бере участь у змаганнях не вперше. Артем говорить, що без спорту не уявляє свого життя.
Я вже не бачу сенсу йти кудись далі, тим більше це мені подобається. Я цим, можна сказати, живу. Так що в мене є вже своя лошадь. Так що я не можу це просто так кинути.
Кобилу на прізвисько Аврора Артему купили рідні цього року. Хлопець каже, що зараз вона під час змагань ретельно виконує команди, проте так було не завжди.
Вона перший раз виїхала, вона всього боялась, і буквально на першому нашому виїзді я її буквально перетягував на другу сторону бар'єра.
Артем розповідає, що через загрозу обстрілів змагання чи тренування можуть відмінити. Іноді небезпеку неможливо передбачити.
Я якось їздив на коні, і над нами прилетіли дві ракети прямо на територію клубу. А кінь не злякався. Оце єдине, що мене порадувало, бо я думав, що я злечу просто з нього.
Вона любить цукор, і коли вона правильно виповнює якусь команду, <laughs> ми їй даємо цукор.
Для сестер Ульяницьких, вершниць клубу "Елібо", це перші змагання. Маргарита Ульяницька каже, що почала займатися спортом після кількох кінних прогулянок. Згодом привела до школи двоюрідну сестру Іванну.
Я уговорила маму піти на своє день народження. Мене мама завезла в КСК Елібо. Потім я сходила на декілька тренувань і подумала, так, мені якось скучно самою ходити, треба когось з собою брати. І от взяла за собою свою двоюрідну сестру.
Кінний спорт допоміг стати витривалішою і врівноваженішою, говорить Іванна.
Раніше для мене півгодини пішки кудись це було, блін, як складно. Зараз для мене 1,5 години пішки – це звичайний похід. Я не знаю, я, напевно, стала трохи спокійнішою, трохи спокійніше стала відноситись до речей.
Дівчата їздять на поні на прізвисько Містика. Маргарита розповідає, що працювати з Містикою складно.
У неї було так тяжкувато заїздити, тому що ми до цього займалися не дуже багато. Але з нами переживали і тренер, те, що з великої коняки ми можемо і попадати. От, нас посадили на цю містику. З нею було достатньо так складно. Вона була така з характером. Ну, плюс було достатньо складно для нашого віку, тому що ми вже були такі достатньо великуваті, і нам було трішки незручно неї заїжджати.
У майбутньому дівчата хочуть частіше їздити на змагання в Еквідес Клаб.
Коли ти сідаєш на коня, він стає частиною тебе, ви з ним як одне ціле. Ти слухаєш його, він слухає тебе, і ви разом Двигайтесь далі.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.